Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Наступний серпневий тиждень буде відзначено такими подіями. Неділю, 10 серпня, День будівельника, День працівників ветеринарної медицини. 12 серпня – Міжнародний день молоді, День молоді, День української пісні. 13 серпня – День шульги ліворуких. 14 серпня – закінчення Успенського посту за новим календарем. 15 серпня – День археолога, Перша Пречиста, Успіння Пресвятої Богородиці. 16 серпня – Міжнародний день безпритульних тварин, Третій хлібний спас. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі історичні події. 11 серпня, 140 років від дня народження Петра Лебедєва, українського геохіміка, геолога і петрографа. 11 серпня, 105 років тому, 1920 року, президент уряду ЗУНР в екзилії Євген Петрушевич надіслав прем'єр-міністру Великої Британії Девіду Джорджу ноту з вимогою визнання державної самостійності Галичини ЗУНР. 11 серпня, 75 років від дня народження Стіва Возняка, американського конструктора українського походження, співзасновника компанії Apple, піонера комп'ютерних технологій, народився в Каліфорнії. Його батьки родом були з Буковини. Скрізь відзначав, що він українець. 12 серпня 1890 року народився полковник армії УНР, історик Олександр Вишнівський в козацькому краї на Запоріжжі. 12 серпня 100 років від дня народження українського теплофізика Олега Геращенка. 13 серпня 150 років від дня народження Петра Шітта, українського вченого в галузі плодівництва, агробіолога, заслуженого діяча науки і техніки, народився в Молдові. 14 серпня, за іншими даними 3 серпня, 250 років тому Катерина II видала імперський маніфест, який офіційно ліквідував запорізьке козацтво. 14 серпня 100 років від дня народження українського поета Миколи Карпенка, що народився на Черкащині. 15 серпня 120 років від дня народження Володимира Гавриленка, українського письменника, народився в Херсоні. І 50 років від дня народження Василя Богача, українського військовослужбовця, підполковника СБУ, Героя України посмертно, народився на Донеччині. 17 серпня 780 років тому князі Данило і Василько Галицькі у битві під містом Ярослав на річці Сян перемогли польсько-угорське військо та галицьку боярську опозицію. Цього місяця минає 345 років від дня смерті Івана Сірка, українського військовика, кошового отамана Запорізької Січі. Знай наших. Непереможний Іван Сірко. За ним закріпилося прізвисько «Руський чорт», Урус-Шайтан, так турки прозвали славетного отамана, вкладаючи в ці слова одночасно і жах, і повагу. Часто його згадують і як козака-характерника, так запоріжці називали людей, які мали надприродні здібності чаклунів. Йдеться, звісно, про Івана Сірка, славного кошового отамана війська Запорізького. За свою військову кар'єру Сірко провів майже 65 битв, жодного разу не зазнавши поразки. 12 разів низове товариство обирало його своїм отаманом. Кошовий Іван Сірко мав шалену популярність серед козаків та був відомий далеко за межами України. Головною метою своїх походів він ставив визволення співвітчизників з полону Османського і Порти та Кримського ханства.
Безмежна любов до батьківщини поєднувалася в ньому з особистою мужністю, хоробрістю та яскравим талантом полководця. Дмитро Яворницький у життєписі знаменитого Кошового наводить такий переказ. Подейкували, ніби запоріжці після смерті свого славного вождя 5 років возили його тіло у труні із суходолом і водою, твердо переконані, що Сірко і мертвий наводить страх на ворогів, і що з ним навіть мертвим можна перемагати. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка буде проходити на спадаючому місяці. Остання чверть місяця наступить у суботу, 16 серпня о 7 годині 14 хвилин. 13, 17 серпня – дні вдалі для вирішення різних справ, починань, вкладів, купівлі, поїздок. 14 і 15 серпня – дні середні, а 11, 12 і 16 серпня дні належать до ускладнених. Нагадую, від понеділка, 11 серпня, Меркурій набирає прямого курсу. Закінчується його ретроградність. Овен, ви шукаєте своє місце в житті, але внутрішні сумніви гальмують рух. Тиждень спонукає вийти із штормової зони. Не опирайтеся вітру змін, скористуйтеся ним, аби знайти новий курс. Телець. Прийшов час об'єднувати зусилля з іншими заради спільних цілей та оновлення правил гри. Зірки закликають відмовитися від звичного та дозволити собі інтелектуальну й емоційну свободу. Близнята. Тиждень контрастний, напружений, зростає, але й відкриваються нові можливості. Дипломатія та партнерство стануть вашими головними інструментами. Рак. Тема особистої свободи й самовираження виходить на перший план. Захочеться відпустити зайве і створити нове бачення себе. Ви дорослішаєте. Лев.
Особисті інтереси та робота вимагають компромісів. Тиждень закликає менше тиску, більше діалогу. Повня прояснить, хто справді поряд, а хто лише ілюзія підтримки. Діва – творчий прорив, нові ідеї, що просилися назовні. Зараз ідеальний момент для реалізації. Перегляньте свої обов'язки та фінансові пріоритети. Терези, до вас прикута підвищена увага, особливо в колективній діяльності. Тиждень принесе чітке розуміння, що вже себе вичерпало. Вдалий момент для чесних розмов і нового рівня у взаєминах з собою та іншими. Скорпіон. Тиждень несе хвилю пристрастей та потребу домовлятись. Відкриття можливі як у стосунках, так і в кар'єрі. Час діяти, але й чути партнера. Стрілець. На вас чекають активні зустрічі, поїздки, обговорення. Паралельно зростає потреба захистити свої кордони та фінансові інтереси. Слідкуйте за імпульсивними витратами. Козоріг. Ви стоїте перед вибором контролювати чи шукати баланс у стосунках, можливі суперечки на роботі або бажання змінити підхід. Водолій. Ви активні в соціальних процесах, але одночасно потребуєте усамітнення. Не варто поспішати з великими витратами. Риби. Залишаєте позаду нервозність і входьте в період гармонії. Це сприятливий час для нових стосунків або глибших кроків у вже існуючих. Побачимось!
А я тую коломийку зачую, зачую, через тую коломийку дома не ночую.
А я гаю не рубаю через ті осики, та я дома й не ночую через ті музики.
Коломийка, коломийка, ще й коломийочка, кістки би ся розтрясали, якби не сорочка.
Коломийка, коломийка, легойка, легойка, та від тої коломийки болить головойка.
Та лягаю й не рубаю через ті осики, та я дома не ночую через ті музики.
Коломия, Коломия, по горі ходила, та я зійшла на долину, води ся напила.
Та як я се заспіваю, то тої, то сьої, щоб люди не казали, що я все єдної.
Ой, як я си заспіваю двома голосами, один піде чистим полем, а другий лісами. Співаночки мої любі, мої складаночки, кілько я вас наскладала коло матіночки.
Ой, добраніч, смерічата, бо я
йду спати, завтра рано ранесенько вийду щебетати.